Я прийшла перевірити, як тут справи у лебедів. І от бачу, що мама встала на ноги, а не сидить. І дуже-дуже сподіваюся. Боже, там діти! Подивіться, у нас діти! Вони вивелися. Ах ти ж, моя ж ти красунечка, моя ж ти розумничка. У нас діти, діти, діти. Ура! Я дуже сподівалася, що я не прогавлю і що вони не попливуть, не попливуть кудись швиденько з цієї затоки, щоб потім їх шукати. То я прийшла спеціально з самого початку. Партнера не побачила. Але у нас діти. Вітаю щасливих батьків з поповненням. Мої ж ви хороші. Як я рада. Зараз я не можу підрахувати, трошки прийду додому, пізніше тоді роздивлюся. Ось вони там галюсі щось шевеляться, щось шевеляться, нічого не видно. Манюпунчики. Ура, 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 дуже рада. Ось мама собі скубе щось, наводить якусь красу, чи Бог я знає, що воно таке. Щоб їм там було м'якенько, коли вона їх накриває. До речі, сьогодні зранку така була гроза, такий був дощ, я ще й думала, як вона там бідна на гнізді, сидить під таким дощем, даху нема. Думаю, ну, якось природа передбачила таке в неї пір'я. І якщо є діти, подумала я, ну, вже вона вже накриє їх там якось собою. А ось у нас діти. Вийшло сонечко, зараз тепленько. Сподіваюся, що у них все в порядку. Мої ж ви красунчики. Ну, будемо спостерігати, як будуть підростати діти, чи вони залишаться тут, чи кудись їх мама з татом переведуть. Ну, десь далі, може, будуть плавати в Одрі. Ура, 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 ура! Ну, йду далі. Будемо спостерігати.